Усім привіт! Ми з командою DOU Ревізора завітали до AB Games, міжнародної продуктової компанії, що з 2010 року займається розробкою мобільних ігор. Їх найвідоміший продукт Hidden City має користувачів у 200 різних країнах світу. Давайте подивимось, що ж є у них в офісі. Дістатися до офісу можна пішки від метро Арсенальна або автобусної зупинки стадіон Арсенал за 4 хвилини. Просто навпроти бізнес-центру Маріїнський парк. Щодо місць поблизу, де можна поїсти, то це фуд-зона бізнес-центру, обід там обійдеться десь у 100 гривень, Київ фудмаркет, там за обід доведеться заплатити десь біля 200 гривень, та магазини поблизу. Найближче це Сільпо у 15 хвилинах пішки. Автомобілісти та мотоциклісти можуть залишити транспорт на безкоштовній парковці через дорогу від офісу або ж на підземному паркінгу бізнес-центру. Останній налічує 25 паркомісць, вартість яких покриває компанія. Дефіциту паркомісць у компанії поки що немає. Студія AB Games займає один поверх бізнес-центру та 2800 метрів квадратних. Головна його особливість у тому, що вся команда працює звідси. Чому? Взагалі, коли карантин лише почався, то працювали всі абсолютно віддалено. Потім зробили експеримент, і люди, які працюють над новими проектами, вийшли до офісу на 3 дні. Згодом до них долучилися усі інші команди. Зараз же усі спеціалісти працюють п'ятиденний тиждень саме звідси. Верхній одяг та взуття спеціалісти можуть залишити у гардеробі, також електросамокати, гіроборди тощо. Тут можна взяти маски або здати на утилізацію батарейки, однак відходи в AB Games не сортують. Цікаво, що тут не курять, тобто з 80 спеціалістів AB Games палять лише четверо, тому спеціальної обладнаної зони для паління немає. Однак ті, кому все ж необхідно покурити, спускаються вниз на вулицю. А ми з вами прямуємо до великої кухні, що відома під кодовою назвою «Котлета». Двері кухні зачиняються, щоб не розповсюджувалися запахи їжі. Тут є рукомийники, безлактозне молоко, хлібці, а також фрукти, кавомашина та все необхідне, що взагалі потрібно на кухні. Також сюди щодня доставляють готову їжу. Можна зробити передзамовлення через офіс-менеджера, а можна купити щось упродовж дня, в середньому за 70 гривень. І термінал для оплати тут є. Під час їжі можна дізнатися більше про ініціативи та події компанії з інфографіки на екранах або ж від колег. Туалети поділені на чоловічі та жіночі, а ще за допомогою індикаторів можна зрозуміти, вільні вони чи зайняті. Їх тут доволі багато, а в цьому чомусь є дискокуля. У офісі також є дві душових кімнати. Головне для спеціалістів – не забути узяти свій рушник.
Усього тут 109 посадкових місць для спеціалістів. І враховуючи, що в київській команді усього 80 людей, то це багато. А ще планується нове крило, де буде сидіти ще десь 70 спеціалістів. Команда розробки складається з 2D, 3D художників, концепторів, девелоперів, інтеграторів, QA, аніматорів, сценаристів, геймдизайнерів та аналітиків. Звичайний графік спеціалістів орієнтовно з 10 до 7. Тут дуже багато різних кава-поінтів. А ще давайте подивимось, які ж у спеціалістів meeting room и. Це один з 5 великих meeting room ів. І тут є фліпчарти, пристрої, щоб виконувати зідзвони, коли працюєте віддалено, стільці, великий екран і хамелеон. Запам'ятайте його. Окрім великих meeting room ів, є ще й 3 маленькі silent room и. Вони зроблені максимально звукошумоізольованими, а до того ж, щоб максимально відгородитися від зовнішнього світу, можна закритися ще й завісою. Вільно, доступно, можна набронювати. Це така невелика лаунж-зона просто в офісі. Власне, так виглядає стандартне робоче місце девелопера. І коли люди приходять до компанії, то зазвичай вони отримують або MacBook, або Dell, Toshiba, Xiaomi. Загалом бренди різні, але більшість команди працює саме на десктопних комп'ютерах. Стіл для роботи стоячи в компанії лише один. Зверніть увагу на звукопоглинаючі панелі, а також на дахозламний вигляд з вікна. Зараз ми знаходимося в AB Library. Цей простір поки що доступний лише для команди AB Games, але невдовзі планується публічне відкриття. Цей space – таке місце натхнення, де можна буде збиратися, проводити воркшопи, огляди книг, зустрічі з художниками тощо за попередньою реєстрацією. До речі, цей проєкт, як і весь офіс AB Games, реалізувала міжнародна дизайн-студія Bolshakova Interiors. Можна розділити простір навпіл за допомогою такої розкладної стіни, яка розкладається, складається та можна організовувати по-різному те, що тут знаходиться. Простір можна використовувати як для відпочинку, так і для роботи. Наприклад, команда сценаристів можуть досліджувати тут та писати нові сюжетні лінії. А двічі на тиждень о 8 ранку тут проходять заняття з хатха-йоги. Причому компанія компенсує 70% вартості занять з інструктором.
З розваг тут також є великий екран та PlayStation, а з особливостей – бібліотека. І складається вона не лише з звичайних книг, а й з артбуків. Наразі в колекції 240 експонатів, а невдовзі планують закупити ще стільки артбуків, щоб їх стало 1000. Артбуки можна читати, брати, однак робити це за запитом і не виносити їх за межі цього спейсу. А от звичайні книжки можна забрати й додому, чому б ні? Поруч з простором AB Library є також кухня. І якщо гуркіт звідси або звідти заважає, то можна зачинити двері, щоб не поплюжити процес. Також у планах розробити бар, де буде працювати бариста, однак алкоголь у вільному доступі тут не планується. Окрім їжі, тут можна пограти в настільний футбол або навіть у Супер Маріо. Настільний теніс поки розташований в окремій кімнаті. Відповідно до анонімного опитування компанії, яке ми провели серед спеціалістів, користуються ним доволі часто. Зайнятися спортом можна в окремій кімнаті, а також турнік можна знайти просто в коридорі. Про спину можна подбати в масажному кабінеті. За запитом до офісу приходять масажисти, їх двоє, однак вартість їх послуг спеціалісти покривають самі. Також є кімната із масажним кріслом, на відміну від мітингрумів, бронювати її не потрібно. Головне, щоб вона просто була вільна. У новому крилі планують відкрити кімнату для переговорів, для топ-менеджменту. Вона знаходиться між кабінетами CEO та засновника. Нині їх на місці немає, тому що вони десь працюють разом із командами в open space. Окрім спеціалістів, в офісі живе хамелеон Тоні Старк. А ми провели анонімне опитування серед команди AB Games, в якому взяли участь 53 фахівці цього офісу, 21 технічний спеціаліст серед них і жодного хамелеона. Ми поцікавилися, що подобається спеціалістам в офісі найбільше, а що хотіли покращити або змінити, і попросили оцінити певні характеристики – розміщення, графік роботи, локацію, вентиляцію тощо. І отримали наступні результати. Найвищі оцінки отримали розміри особистого простору та робоча техніка. А тепер про соцпакет. Під час карантину в AB Games з'явився корпоративний лікар, який в разі потреби виїжджав додому. Тепер він консультує телефоном, пояснює про лікування, переглядає аналізи. Компанія повністю оплачує всі ПЛР-тестування і тести на наявність антитіл. Десь половина команди вже перехворіла на коронавірус, але, на щастя, в легкій формі. Раніше, коли хтось в офісі хворів, то закривали офіс на двотижневий карантин. Нині ж ті, хто захворів або контактували з цією людиною, відправляються додому, щоб працювати вже віддалено. Щодо навчання, то процес запускається за запитом спеціаліста та його ліда. Покриваються як індивідуальні курси, так і навчання відділів. Наприклад, нещодавно художники-персонажники проходили курс підвищеної складності, де вони малювали скетчі з анатомії. Глобально в команді 140 спеціалістів, а головний офіс знаходиться в Лімасолі на Кіпрі. Українські студії розробки є в Києві, Дніпрі та Рівному.
А всекомандних тимбілдингів усього два – зимовий та літній, зазвичай він за містом. Іноді спеціалісти їздять у відрядження з одного міста в інше, а також є опція попрацювати з Кіпру. Причому жити можна безкоштовно в одній з квартир на 3-4 людини кожна. В офісі на Кіпрі на даний момент 5 осіб. Наприкінці 2021 року закінчується будівництво нового офісу, що вміщатиме до 25 людей. Його планують використовувати для зміни оточення та командних брейнштормів. Також серед бонусів, що покриваються компанією на 100%, юридична консультація за запитом від юристів та 3 місяці оплачуваної декретної відпустки для матерів та 3 дні для чоловіків. Щодо сервісів англійської та подібних переваг, у компанії дотримуються політики, що спеціаліст сам має вкладати у це кошти, інакше цінності у заняттях буде небагато. Проте в AB Games покривають 30% занять з психологом, до нього можна звернутися і за особистим запитом. Ми з командою DOU Ревізора завітали до AB Games. Дякуємо, що були на цій ревізії з нами. Ми показали вам плюси, мінуси, але вирішувати, гарний це офіс чи ні, будете тільки ви. Тисніть на дзвоник, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних епізодах DOU Ревізора. Па-па!